Проблема номер два новачків в інфобізнесі. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І у цьому відео я розберу для вас другу проблему, з якою зіштовхуються новачки в інфобізнесі, а саме нестачу грошей на старті. І запропоную вам свої шляхи вирішення цієї проблеми. Дивіться, справа в тому, що багато новачків не можуть повноцінно займатися інфобізнесом, тому що у них не вистачає на це грошей. Адже їм потрібно оплачувати купу різних допоміжних сервісів та послуг, за допомогою яких вони будують свій інфобізнес. До того ж, деякі платні сервіси потребують регулярних вкладень. Наприклад, взяти той же хостинг чи сервіс розсилок, то за них постійно треба платити. Щомісяця треба за них платити, щоб ними користуватися. Щоб користуватися хостингом, щоб у вас був нормальний сайт, щоб у вас був сервіс емейл розсилок, щоб ви, щоб ви могли емейл розсилку робити. Чи сервіс той же розсилок в чат-ботах, вам теж за нього треба платити кожного місяця. І це проблема. Крім того, вам треба регулярно навчатися, щоб бути в тренді, щоб постійно прокачувати свою експертність, щоб бути актуальним, щоб давати своїй аудиторії максимально цінні знання. А хороше навчання, воно коштує немало грошей, тому воно потребує вкладень. Я вже мовчу про платну рекламу. Це величезна прірва, в яку можна злити купу грошей, особливо якщо ти новачок, якщо ти не розбираєшся в рекламі, тобі спочатку треба навчитися, це купа грошей, щоб навчитися, і потім ще купа грошей, щоб ви могли отримати певні результати. До того ж, слід зазначити, що деякі новачки приходять в інфобізнес з певними фінансовими проблемами, з кредитами, з боргами, там ще якимись проблемами. І вони очікують, що інфобізнес в один момент допоможе їм одразу вирішити їх проблеми. Але реальність така, що інфобізнес – це той фрукт, який не можна з'їсти одразу, особливо якщо ти новачок. Його треба спершу посадити, доглядати за ним і тільки, і по, і тільки потім збирати плоди. Тобто спочатку вкладати в інфобізнес, а потім вже збирати плоди. Тому якщо у вас є певні фінансові проблеми, то вам не вдасться ось так от збирати плоди. З фінансовими проблемами, почуйте мене зараз, з фінансовими проблемами вам буде дуже важко в інфобізнесі. Ви не зможете сконцентруватися, щоб повноцінно займатися інфобізнесом, тому що ваші ці фінансові проблеми, вони будуть на вас давити. Тому ці проблеми краще вирішувати за допомогою якихось інших інструментів і способів, а інфобізнес вже використовувати для укріплення своїх позицій. Банальний приклад. Якщо у вас є борги, там, якщо у вас там не задо... якщо у вас там банально не вистачає грошей на їжу, там, на якісь базові потреби, то спершу влаштуйтесь на роботу, закрийте свої базові потреби, закрийте свої кредити, а вже потім поступово починайте займатися інфобізнесом і за допомогою інфобізнесу якби підвищуйте, покращуйте свою позицію, а не навпаки, прийшли в інфобізнес з певними проблемами і намагаєтесь їх вирішити. Так не, не піде. Це дуже погана історія.
І так, як же вирішити проблему з нестачею грошей в інфобізнесі? Тобто важливу думку до вас доніс, тепер давайте я ж розповім вам трошки про те, як вирішити проблему з нестачею грошей в інфобізнесі. І я зараз буду розповідати саме той випадок, коли у вас, в принципі, все нормально з фінансами, більш-менш нормально, і ви хочете покращити свої позиції за допомогою інфобізнесу, але у вас не вистачає там багато грошей, щоб інвестувати їх в свій інфобізнес. Що ж робити в такому разі? І так, перше, що ви повинні зрозуміти, в інфобізнесі без вкладень просто ніяк. Інфобізнес – це бізнес, і він, як і будь-який інший бізнес, потребує вкладень. Але фішка інфобізнесу в тому, що вам не потрібні величезні суми грошей, щоб ним займатися. Це хороша новина для вас. Візьмемо для прикладу інструменти і сервіси. В інфобізнесі є купа інструментів, які або коштують дуже дешево, або взагалі можуть бути безкоштовні. І ви можете використовувати їх на старті, щоб зекономити. Якщо вам, у вас мало коштів, ви можете користуватися умовно безкоштовними або дешевими сервісами на старті і таким чином економити гроші, якщо у вас їх там не вистачає. Що стосується різних там послуг, так, якщо вам там треба сайт зробити, якщо вам там треба зробити якось там соціальні мережі оформити, ще щось. Якщо у вас мало грошей, то вам доведеться все це робити самостійно. Сайти робити, налаштовувати певні сторінки, налаштовувати свої, свої соціальні мережі, створювати там різні графічні матеріали. Все це вам доведеться робити самостійно, якщо у вас не вистачає грошей, своїми руками. І витрачати на це вже свій час, щоб у всьому цьому розібратися. Тобто берете, не знаєте, як щось робити, заходите, знаходите в інтернеті інформацію і вчитеся. Тобто, якщо ви не можете витрачати гроші на інфобізнес, то ви повинні інвестувати в інфобізнес свій час, всьому навчатися і все робити своїми руками в такому разі. Або вам треба знайти людей, які мають потрібні для вас навички, і об'єднатися з ними в одну команду, або працювати там за якийсь бартер. Ви там щось робите цій людині корисне, а вона вам щось робить інше корисне. І ви таким чином будуєте інфобізнес. Що стосується навчання, якщо мало коштів, що робити з навчанням? В інтернеті є купа матеріалів на будь-яку тему, які знаходяться у вільному доступі, і ви можете їх вивчати. Тобто є дуже багато безкоштовного матеріалу по будь-якій темі. Яку б ви тему не вибрали для побудови інфобізнесу, в інтернеті вже є купа-купа інформації, яку ви можете вивчити безкоштовно в першу чергу. Крім того, у багатьох топових експертів є дешеві, але дуже цінні інфопродукти. Ті ж книги, от візьмемо, візьмемо для прикладу книгу.
Це дійсно дуже крутий інфопродукт. Ціна від п'яти до п'ятнадцяти доларів, а цінність величезна. Автори туди вкладають дуже круту цінність, тому що вон, якби книга – це бренд. Так? Вони через свою книгу показують, наскільки вони крутий експерт. Тому вони вкладаються по повній в свої книги, і коли ви читаєте їх книги, то ви дійсно можете отримати з цих книг дуже-дуже-дуже цінну інформацію. Тому ви можете на старті, якщо вам не вистачає коштів, вивчати безкоштовні матеріали, знаходити круті книги топових крутих експертів в вашій темі, вивчати ці матеріали і таким чином прокачувати себе, навіть якщо у вас не так багато зайвих коштів на це. Що стосується реклами, що робити з рекламою, якщо там мало коштів на старті? В інфобізнесі є дві головні валюти – час і гроші. Якщо ви не готові вкладати гроші в платну рекламу, значить вам доведеться компенсувати це своїм часом. В такому випадку вам, наприклад, доведеться витратити купу часу на створення безкоштовного контенту. Тобто, якщо ви не можете вкладати гроші в платну рекламу, ви повинні за рахунок своїх, е, своєї праці компенсувати це, створювати дуже багато безкоштовного контенту, за допомогою якого ви й будете залучати безкоштовний трафік. Тобто не, не готові вкладати гроші, вкладайте в свій час, створюйте багато контенту, викладайте його на різноманітних платформах і таким чином за рахунок цього контенту залучайте безкоштовний трафік на свій інфобізнес. Причому ви повинні бути всюди і вас повинно бути багато, тобто не обмежуватись якоюсь однією платформою, там вибрали YouTube і все. Вам треба бути всюди. Якщо ви не можете вкладати гроші в платну рекламу, компенсуйте це своєю працею. Будьте в YouTube, будьте в TikTok, будьте в Instagram, будьте в Фейсбуці, будьте всюди, створюйте багато-багато-багато контенту, щоб отримати дуже багато трафіку. Як каже один із моїх таких улюблених підприємців Алекс Гормозі, каже, що обсяг компенсує вдачу. Тобто, коли ви створюєте дуже багато контенту, ви можете замінити це свою вдачу таким чином перемогти. Так? Тобто не, не, не надіятись на вдачу, а за рахунок великого обсягу отримувати певні круті результати. Тоді, якщо ви будете створювати дуже багато контенту, викладати його на різноманітних платформах, вас помітять і вас будуть купувати. Тому, якщо нема грошей в платну рекламу, компенсуйте це за рахунок великого обсягу корисного контенту, який ви будете створювати на різноманітних платформах в інтернеті. І так, давайте ж підсумуємо. Так, я пробігся, розповів вам, що робити, якщо не вистачає коштів. Давайте тепер підсумуємо, щоб у вас це відклалось в голові.
Якщо ви новачок і у вас мало грошей, тоді вам потрібно робити все своїми руками на старті, це перше, так? Друге, використовувати безкоштовні і дешеві інструменти на старті. Третє, шукати безкоштовні і дешеві, але якісні, підкреслю, якісні інфопродукти хороших експертів і вивчати їх, щоб прокачувати себе і бути в тренді. Четверте, бути плодовитим, тобто створювати багато безкоштовного корисного контенту на різних платформах, щоб таким чином отримувати багато трафіку за рахунок своєї плодовитості, за рахунок своєї праці. І п'яте, не забувайте, в інфобізнесі є дві головні валюти – це час і гроші. Щоб зекономити гроші, вам доведеться витрачати більше часу. Тобто, якщо у вас мало грошей, то вам все це доведеться компенсувати своїм часом. І ваш час, ваші зусилля – це те, що може допомогти вам якраз вирішити проблему з коштами на старті. Тобто не готові вкладати гроші, нема грошей, вкладайте свій час, вкладайте свої зусилля, і таким чином ви зможете компенсувати ось цей свій недолік, свої проблеми з браком коштів. Це все, що я хотів вам розповісти в сьогоднішньому відео. Сподіваюсь, що воно було у вас для вас корисним. Якщо у вас залишились якісь питання, то пишіть їх в коментарях під цим відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою.